Перше рішення лідера – не поспішай. Кожен новачок робить цю помилку. Добре, що в Call of Dragons вибір фракції не є фатальним для вашої довгострокової стратегії. На мій погляд, тип юніта важливіший за фракцію, вона лише дає приємний бонус. Всього є три фракції, і у кожної є свої переваги. Spring Wardens – базовий герой Гванвін, тобто стрілець, повітряні юніти кавалерії. Ідеально для добивання цілей. Звичайна кавалерія – дальній бій, унікальна серед інших фракцій. Бонуси – п'ять відсотків швидкості переміщення та лікування. League of Order – базовий герой Валдір, тобто маг. Повітряні юніти – маги, вони сильні в П В П завдяки дальньому типу атаки. Бонуси – це три відсотки магічного захисту та десять відсотків швидкості збору. Валдербург – базовий герой Бахар, тобто піхота. Ваш класичний танк. Повітряні юніти – стрільці, бонуси три відсотки атаки та десять відсотків до збільшення фортифікацій при знищенні будівель. Важливо, що вибір фракції визначає, якого фіолетового героя – Гванвін, Валдір або Бахар – ви отримаєте першим та будете отримувати за основні квести. Це ключ до раннього прогресу, який не варто ігнорувати. Так ви швидше прокачаєте свого основного командира. Варто зазначити, що у кожного юніта є навички, які ви можете прокачати у дослідженнях. Ось, наприклад, піхотинець. Тут, на жаль, погано видно. Це, до речі, яскравий приклад того, що ми можемо звернутися в техпідтримку і повідомити про баг. Тобто взяти і повплинути на результат гри. І, як правило, техпідтримка відповість і, і впевнений, що з часом цей баг виправлять. Таке відчуття, що компас особисто мені показує, що це чудовий приклад показати вам, що можна використати це у реальному житті. Тобто, наприклад, ти бачиш відкритий люк на тротуарі або незаконне сміттєзвалище у дворі. Це такий самий баг інфраструктури, що загрожує безпеці та екології. Якщо ти ігноруєш проблему, програєш. Лідерський урок від компаса: ми не ігноруємо баги. Ми документуємо цей ігровий збій і пишемо в техпідтримку Call of Dragons, бо зміна громади починається з одного повідомлення. Побачив проблему, знайди відповідального і звернись. Це один із уроків лідерства. Коли говориш собі «мені не все одно». До речі, спробую описати баг і відправити в техпідтримку, можливо, в наступних відео покажу результат.
На мою думку, краще виберіть тип юніта або стратегічну роль і вже під нього виберіть фракцію. Моя порада – дальній бій, стрільці або маги, простіший для гри та ефективніший у П В П та захопленні бегемотів. Ближнім боєм важко грати через великі втрати. Хто грає за піхоту, вам особистий лайк. Без вас нам усім було б дуже важко. Мій особистий вибір, якщо піхота – це Валдербург, якщо кавалерія – це Spring Wardens, якщо стрільці, то Spring Wardens також, і якщо маги – це League of Order. Напишіть в коментарях, яку ви фракцію обрали та чому. Можливо, вам подобається візуально, або вам подобається деякий тип юніта, можливо, базовий командир, а можливо, ви побачили рекомендації в іншому відео. Цікаво буде почитати. Пам'ятайте, у грі важлива командна робота, і кожен має свою роль. Піхота танкує, кавалерія добиває, стрільці та маги наносять основну шкоду. Це формування команди в альянсі. Ви обираєте союзників, які покривають ваші слабкі місця, і це є важливим фактором для командної роботи. Як підсумок, грайте згідно зі своєю стратегією, не поспішайте. Якщо ви хочете змінити свою фракцію, у вас немає предмету, то він буде коштувати десять тисяч кристалів, а це не маленькі витрати. Добре, що на десятому рівні вам дадуть безкоштовно цей предмет зміни фракції, тому не переживайте, що ви помилились з вибором. Запам'ятайте або запишіть, або можете написати в коментарях число триста сімдесят сім. В наступних відео для новачків буду додавати по одному числу і буде формуватись закономірність. Хто зуміє її розгадати, отримає тридцять хвилин безкоштовної консультації зі мною. Цікаво, що з цього вийде. З вами був Компас. Якщо вам було корисне відео, поставте лайк та підпишіться на канал. До наступних відео.